Різниця між вами чи нами і тими, хто звітом іде, тільки в тому, що там сіють смерть, а ми стоїмо за своє рідне. Кожен із вас має сім'ю, має родину, має батьків. Тому ви стоїте от за що. Ви стоїте за свою землю, за свою батьківщину, за свою землю, за свою сім'ю. Оці цінності, які є вічними, і які якраз надихають нас проти навіть такої сили воювати і перемагати. І не сумнівайтеся в тому, що Бог нам пошле цю перемогу.
Wait, a war in heaven. Wait, a war in heaven. I hate it when they forget to let people in.
Всім броварчанам привіт з Пісків.
Як вам тут?
Тримаємо оборону. Ні краплі землі своєї не віддамо. Так, друже, зараз йди на одній лінії зі мною. Зараз ми будемо перебігати перехрестя, яке постійно прострілюється.
Ага.
Ну, біжиш на одній лінії зі мною. Побігли.
Добре.
Двори їх заводи.
Вже зайшли. Чекай, я тут. Так, як він, як він казав, перша лінія е, фронту, друга лінія окопу, да? Як він там, ну, все, капець. Ми тут бувала, та ні, це. Машина деколи їде.
В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходились, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайно стати, на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр, в яр глибокий, протоптаний шлях?